До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні дивіться про таке. Захід до Дня вишиванки від працівників культури Лопатинської громади. День матері в Д Н З номер дев'ять. Репортаж із садочку. Сесія Бродівської міської ради. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродах відбулася сесія. Які питання вирішували цього разу, дивіться далі. Відбулося засідання чергової шістдесят першої сесії Бродівської міської ради. Розпочали із щемливої церемонії вручення нагород родинам загиблих героїв-авіаторів. Війна триває і забирає життя найкращих, але пам'ять про них живе у наших серцях.
Пропонуємо до вашої уваги його зчитування. Від Міністерства оборони України. Лист подяка. Шановні мешканці Бродівської міської територіальної громади, від імені командування військової частини рада відзначити та подякувати вам за надзвичайно гідного сина вашої землі, військовослужбовця Рудницького Романа Мирославовича. Рудницький Роман проходить через найзапекліші бої, проявляє себе як справжній патріот, сильний духом, витривалий, дисциплінований, що найважливіше, небайдужий до майбутнього своєї країни, рішучий, вольовий та відданий своїй справі. Є гідним прикладом для наслідування, любові до батьківщини. Для нього не лише слова, але й свідома позиція громадянина, до якого у питанні територіальної цілісності України немає компромісів. Ви виховали надзвичайну людину. Ми щиро вдячні вам за це. Самі такі люди наближають нашу спільну перемогу, дають віру у майбутнє та змушують пишатися тим, що ми є частиною однієї нації. За мужність та героїзм під час виконання бойових завдань Рудницький Роман був відзначений командуванням та нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Просимо вас зачитати даний лист подяку перед громадою як знак нашої поваги та вдячності за неоціненні заслуги Рудницького Романа. Дякую вам за справжнього воїна. Ви маєте ким пишатися. Слава Україні!
Опісля перейшли до розгляду питань порядку денного, внесли зміни до програми підтримки розвитку місцевого самоврядування на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки.
У питанні про внесення змін до комплексної програми підтримки і розвитку культури Бродівської міської територіальної громади підтримали збільшення фінансового ресурсу на муніципальний хор «Боян». Внесли зміни до програми проведення будівництва, реконструкції, капітального поточного ремонту та утримання комунальних доріг Бродівської міської ради. Переспрямовано фінансовий ресурс на ремонт доріг. Внесли також зміни у програму забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи місцевого значення. Збільшено фінансовий ресурс на перевезення мобілізованих до навчальних центрів. Внесли зміни до програми розвитку та охорони земель. Оновлено перелік земельних ділянок для аукціонів. Внесли відповідні зміни до показників Бродівського міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Далі розглянули низку земельних питань. В загальному робота сесії була злагодженою. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Д Н З номер дев'ять міста Броди відбулося свято матері. З цієї нагоди діти організували концерт. Деталі у сюжеті.
В дитячому садочку номер дев'ять міста Броди відбулося справжнє свято для усіх мам. На честь їхнього дня дітки влаштували чудове ранкове шоу, яке точно залишиться в пам'яті надовго. З самого ранку в садочку панувала особлива атмосфера. Матусі ошатні та з усмішками займали місця у залі, де вже чекали їхні малюки. А ті, як справжні зірки, готувалися до виступу, переодягалися в яскраві костюми, тренували слова пісеньок і танців.
Умиваюсь чистою краплею роси, знов вдихаю пахощі, лиш мою спаси. Невгамовних бабці дзвінкий унісон, за віконцем відшумів, зрозуміло, то був сон.
Після виступу усіх дітей чекала найсолодша частина свята – вручення подарунків матусям. Кожна дитина підійшла до своєї мами з величезною усмішкою та подарувала їй гарний букет квітів, зроблених власними руками.
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і Не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Мар'яна Баня, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
З нагоди Дня вишиванки представники культури Лопатинської громади організували цікавий захід для захисників. Увага на екран. Незадовго до Дня вишиванки в Україні за підтримки голови Лопатинської селищної ради Олега Микитина та Лопатинського центру культури та дозвілля у Львівській обласній клінічній лікарні відбувся захід подяки нашим захисникам. Тут нашим героям вручили грамоти.
За неоціненну самопожертву та відданість у захисті нашої країни. Дякуємо тобі за кожний збережений сантиметр української землі. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!
Це свято традиції і єднання. Ми ніколи не перестаємо дякувати нашим незламним захисникам. Відтак було втілено новий надважливий проєкт «Вишиваємо перемогу і дякуємо захисникам», над яким ми працювали два місяці, зазначили організатори. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У Тараканівській громаді працівники апарату ради щоденно долучаються до загальноукраїнської хвилини мовчання. Щоранку о дев'ятій годині хвилини мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Попри те, що громада налічує вісім тисяч мешканців, за три роки повномасштабного вторгнення вона спрямувала з власного бюджету п'ятнадцять з половиною мільйона гривень на підтримку з військових підрозділів Збройних сил України. Це гідний приклад того, як варто витрачати кошти не на сходи та марнотратство, а на допомогу тим, хто захищає країну. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі, вічна і світла пам'ять.
Твої. У покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші.
Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, хто в окупації і полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за біженців і за всіх тих, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю та перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Спаси Господи.
Попередження про стихійні метеорологічні явища. Золочівське Р У ГУ Д С Н С України у Львівській області інформує про те, що за повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України по території Львівської області до кінця доби місцями вдень по всій території пориви північно-західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, перший рівень небезпечності жовтий. Та до кінця доби місцями збережеться сильний заморозок нуль мінус три градуси. Наступного дня вночі та вранці сильний заморозок нуль мінус п'ять градусів, подекуди надзвичайний мінус дев'ять градусів, другий рівень небезпечності помаранчевий. Післязавтра по території Львівської області вночі та вранці надзвичайний заморозок п'ять-десять градусів за Цельсієм, третій рівень небезпечності червоний. Погодні умови призведуть до пошкодження ранньоквітучих дерев та рослин. Також синоптики прогнозують дощ та налипання мокрого снігу, а на дорогах ожеледицю. Бережіть себе, будьте обережні. Дорогі жителі Зборівської громади, подбаймо про комфорт і безпеку нашого спільного простору, розпочавши роботи з благоустрою території. У рамках цих заходів проводяться зрізання старих аварійних дерев, які можуть становити небезпеку для людей і будівель. Проте завдання не лише прибрати сухі дерева, а й подбати про озеленення майбутнього. Тому на місці видалення насаджень проведена висадка нових дерев, які стануть окрасою громади, забезпечать затінок у спекотні дні та сприятимуть чистоті повітря. Закликаємо всіх жителів підтримати цю ініціативу. Разом ми зробимо Зборівську громаду ще красивішою, екологічнішою та комфортнішою для життя. Дякуємо за розуміння і підтримку. За європейські кошти на Рівненщині планують збудувати об'їзну навколо Дубна. Нарада щодо планів реконструкції частини дороги державного значення М дев'ятнадцять відбулася під головуванням заступниці голови Рівненської обласної державної адміністрації Людмили Шатковської.
Оновлення відрізку Дитиничі-Клюки, що у Тараканівській громаді Дубенського району, це частина великого проєкту із будівництва південного обходу міста Дубно. Очікується, що фінансуватимуть його європейські партнери. Участь в обговоренні взяли фахівці Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області та Департаменту з питань будівництва і архітектури Рівненської обласної державної адміністрації. Дистанційно приєдналися представники Дубенської районної державної адміністрації, Тараканівської громади та обласного держгеокадастру. Під час наради проаналізували дорожню карту реконструкції та з'ясували, які є проблеми у реалізації. Усім відповідним службам були надані доручення. Місто Зборів відвідала норвезька делегація, яка привезла гуманітарну допомогу – пральні машинки для ка ен пе «Зборівська лікарня». Цей внесок значно покращить умови роботи медичного закладу та сприятиме забезпеченню належної гігієни. Щиро дякуємо норвезьким партнерам за підтримку та допомогу. Такі ініціативи є важливим прикладом міжнародної співпраці та солідарності. Добрі справи не залишаються непоміченими. Все буде Україна! Бродівська громада – одна з ключових учасниць проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». У партнерстві з Дитячим фондом ООН, ем бе о «Партнерство кожній дитині» та іншими виконавцями проєкту розробляють план дій щодо створення патронатних родин. п'ятнадцятого квітня організовано фасилітаційну сесію з адвокації «Родина для дитини. Розвиток патронату». Регіональний координатор проєкту Володимир Лис спільно з тренерками благодійної організації «Діями» Марією Ханзерук та Софією Кушельницькою розповіли про виклики в забезпеченні права дитини на родину та запровадженні послуги патронату. Практичним досвідом поділилася патронатна вихователька зі Львова Соломія Нарольська. Патронат – це соціальна послуга, яку отримує дитина та її сім'я у складних життєвих обставинах. Це тимчасове влаштування дитини до сім'ї патронатного вихователя, доки фахівці допомагають її батькам впоратися з труднощами. Для дитини це підтримка, турбота і шанс не потрапити до інтернату. Для сім'ї дитини можливість розв'язати проблеми, вийти з кризової ситуації та повернути дитину. Для патронатного вихователя працевлаштування, дохід та виплати на дітей під патронатом. Для громади можливість разом підтримати дітей, зменшити безробіття та соціальну напругу. Хто вірить, що сім'я – найкраще місце для дитини і розглядає патронат як своє нове покликання і професію, служба у справах дітей Бродівської міської ради надасть консультацію та супровід. Ремонтні роботи у відділенні терапії ка ен пе «Зборівська лікарня» тривають. Наразі ведуться активні роботи з оновлення приміщень, заміни комунікацій та покращення умов для пацієнтів і медичного персоналу. Мета ремонту – створити комфортні та безпечні умови для лікування відповідно до сучасних стандартів. Усі роботи виконуються поетапно, щоб забезпечити якість і довговічність оновлених приміщень. У Тараканівській сільській раді проведено засідання Координаційної ради з питань запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків і протидії торгівлі людьми.
У засіданні взяли участь представники структурних підрозділів, старости Тараканівської сільської ради, представники Дубенського районного відділу філії державної установи «Центр пробації» у Рівненській області Івана Чернякович, сектору Дубенське бюро правничої допомоги Рівненського відділу Людмила Юхимчук, Дубенського ер ве пе ГУ ен пе у Рівненській області Андрій Левченко, Юлія Пасічник та Дмитро Литвин, терапевт з кризової психології, консультант по військовій психології, національний тренер по роботі з кривдниками Оксана Мартинюк, практичний психолог Птицької гімназії Наталія Жмирова. Представники Координаційної ради обговорили специфіку роботи в умовах воєнного стану, окремі випадки домашнього насильства, проаналізували виконану роботу в громаді щодо запобігання та протидії насильству в сім'ї. Начальник відділу освіти, культури, спорту, туризму та молоді Ольга Чорнобай провела з учасниками Координаційної ради інтерактивну вправу «Коло правової відповідальності», у ході якої учасники активного діалогу розв'язували правові задачі, визначали ситуативний рівень адміністративної та кримінальної відповідальності, обговорювали можливості вирішення проблеми у складних життєвих ситуаціях. Підбиваючи підсумки, голова Координаційної ради Наталія Сорочинська наголосила, що тільки об'єднавши зусилля усіх відповідних організацій та служб, вдасться протидіяти домашньому насильству, яке ставить людину в залежне становище, наносить величезну моральну шкоду суспільству і є перепоною на шляху дотримання прав людини. На площі біля Зборівського міського будинку культури у рамках започаткування щорічного флешмобу «Мікрофон Шевченківського слова» публічною бібліотекою Зборівської міської ради проведено відкритий мікрофон. Дякуємо усім, хто долучився до шевченківських читань. Хай пророче слово Великого Кобзаря єднає нас і провадить до перемоги. У Кременецькому краєзнавчому музеї відбулася публічна лекція «Українська еліта Кременеччини у міжвоєнний період ХХ століття. Виклики, діяльність та популяризація через публічну історію» доктора історичних наук професора Ірини Скакальської, приурочена до Дня Соборності України. У міжвоєнний період активно проявили себе на теренах Волині громадсько-політичні діячі, просвітяни, працівники кооперативних установ, митці, імена яких є предметом наукового дослідження Ірини Скакальської. Присутні дізналися цікаві факти про діяльність Уласа Самчука, Романа Бжеського, Семена Жука, Бориса Козубського. Започаткована у дві тисячі двадцять п'ятому році публічна лекція у Кременецькому краєзнавчому музеї продовжила традиції тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років, коли Семен Жук, громадсько-політичний діяч, читав реферати з історії України на засіданнях Товариства «Просвіта» для кременчан. Професор Іван Фещенко-Чопівський в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році у приміщенні Кременецького ліцею читав публічну лекцію не лише для учнів і вчителів освітнього закладу, а й для громади міста. Новопризначений куратор Кременецького ліцею Стефан Чарноцький двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року читав відчит для містян у залі Дому туристичного в Кременці. Лекція викликала неабияке зацікавлення у присутніх. У перспективі Кременецький краєзнавчий музей планує цикл публічних лекцій, присвячених відомим діячам, що жили і працювали на Кременеччині.
Урочистий концерт на крилах Шевченкової весни відбувся у місті Зборів з нагоди двісті одинадцятої річниці від дня народження Великого Кобзаря. Від епохи Шевченка нас відділяє проміжок у більш як двісті років. Доля підготувала йому великі випробування, але протягом усього свого життя він залишився справжнім народним поетом, і його слово досі торкається струн нашого серця. Йому боліла доля України, він залишив по собі великий спадок творчості, який не має меж. Єднаймося, бо ми українці, шануймося, бо ми того варті, пишаймося, бо ми нащадки славного Кобзаря. На Дубенщині вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Щорічно ми вшановуємо героїв, які загинули під час Революції Гідності у боротьбі за європейське майбутнє нашої країни. Право мати власну мову, історію та культуру. У Дубні біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні відбулася поминальна панахида за всіма, хто віддав своє життя за волю України та покладання квітів. До заходу долучилися працівники Дубенської районної військової адміністрації. Цьогоріч пам'ять Героїв Небесної Сотні ми вшановуємо з гаслом «Герої першої перемоги у битві, що триває». Революція Гідності була першим етапом нинішньої російсько-української війни, а Герої Небесної Сотні – її першими героями. Маємо пам'ятати Небесну Сотню, адже не знаючи власного минулого, ми не матимемо гідного майбутнього. У Тараканівській сільській раді відбулася нарада щодо стану забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Тараканівської громади за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року. Особлива увага була зосереджена на проблемі пожеж в природних екосистемах. Принагідно повідомляємо, що спалювання сухої рослинності суворо заборонене законом. Штраф за порушення вимог пожежної безпеки у лісах складає від однієї тисячі п'ятсот тридцяти до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень. Адміністративна відповідальність за самовільне випалювання рослинності або її залишків складає від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень. У разі нанесення шкоди здоров'ю людей або майну у великому розмірі внаслідок порушення вимог пожежної безпеки зловмисник притягується до кримінальної відповідальності. Захід проводився на виконання доручення першого заступника голови Рівненської облдержадміністрації з метою недопущення виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій, попередження загибелі людей на пожежах та водних об'єктах, а також підвищення рівня обізнаності населення діям під час виникнення надзвичайних ситуацій, підвищення рівня протипожежного захисту об'єктів та населених пунктів. Юнацький Богун Бобри на виїзді переміг «Сокіл» та вийшов зі своєї групи з першого місця. Матчі Кубку Карп'яка від Львівської асоціації футболу тривають. Цієї суботи Ф К Богун Бобри зіграла з Ф К «Сокіл» з Великих Глібовичів на стадіоні у Бібірці. Крижаний вітер несподіваного похолодання змінював траєкторію м'яча, але не міг збити бойового запалу бродівчан. Їхали за перемогою і здобули її. Богунівці розпочали з атак, але й «Сокіл» відповідав взаємністю, тож гра ставала жорсткішою. На середині першого тайму після фолу проти богунівця арбітр признав штрафний удар, і капітан Богдан Крутяк відкрив рахунок матчу, не залишивши голкіперу суперників жодного шансу.
Спроби «Сокола» швидко відігратися не мали успіху, тож перший тайм та половину другого Богун тримав ініціативу. А на останній чверті, коли відбулися заміни, команда Великих Глібовичів пішла в рішучий наступ. Але ворота Богуна так і залишилися на замку, блискуче сейвив воротар Денис Яремовський. А в одній з контратак вдруге розписався у воротах «Сокола» Дмитро Саваринський. нуль два, дві перемоги у трьох перших матчах. Відбувся чемпіонат Рівненської області з армреслінгу серед юніорів та молоді, в якому спортсмени Тараканівської громади спортивного клубу «Козацька варта» вибороли загальнокомандне друге місце у командному заліку. В особистому заліку чемпіонами та призерами області стали Гуляшій Максим, Онищук Богдан, Пукалюк Андрій, Бондарчук Ігор, Перета Артем, Білецький Микола. Учасників чемпіонату було дев'яносто чоловік з різних куточків Рівненської області. Тараканівська команда була заявлена шістнадцятьма чоловіками. Вітаємо наших спортсменів з гарним результатом змагань. Тренеру Віктору Мушаровському бажаємо й надалі здобувати тільки перші місця. У рамках Всесвітнього дня здоров'я Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» провів у Демидівському ліцеї фестиваль ранкової зарядки «Рух заради здоров'я». Разом із учнями та педагогами не просто заряджалися рухом, тут формували корисну звичку починати день активно. Такі заходи – це не лише про фізичну активність, а й про командний дух, позитивні емоції і турботу про своє майбутнє. Здорові діти – це здорова нація. Слава Україні! Героям слава!
Yeah, you could be the greatest, you could be the best, you could be the King Kong banging on your chest. You could beat the world, you could beat the war, you could talk to God, go banging on his door. You could throw your hands up, you can beat the clock, you can move a mountain, you can break rocks. You could be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself. Standing in the Hall of Fame. Yeah.